Далі у нашому ефірі інтерв'ю Дар'ї Юр'євої з Веронікою Вельч, українською юристкою, фахівчиною з міжнародного лобізму. З 26 квітня вона очолює український офіс Amnesty International, найбільшої у світі правозахисної організації. Попри війну, Amnesty International майже 2 роки залишалося без українського голосу. Мова піде про сміливість та любов до захисту прав людини, але також про підтримку суспільства дружин військових. На власному прикладі життя Вероніки Вельч. Вона дружина українського кінорежисера, а нині військовослужбовця Збройних сил України Олега Сенцова, який був політичним заручником Кремля.
З серпня 2022 року український офіс Amnesty International залишався без очільника, адже після скандального звіту Оксана Покальчук, тодішня очільниця Київського офісу правозахисної організації, заявила, що звільняється з посади. Перед цим, 4 серпня, Amnesty International опублікувала звіт про дії українських військових. Автори стверджували, що українські бійці нібито піддають небезпеці цивільних, створюючи бази та застосовуючи озброєння в житлових районах, зокрема в школах і лікарнях. В українському офісі зазначили, що прес-реліз, цитата, мав як мінімум дослідити дві сторони та врахувати позицію Міноборони України. У квітні 2024 року українська юристка Вероніка Вельч повідомила у себе в Фейсбук, що вирішила очолити український офіс Amnesty. Свого часу скандальний звіт 4 серпня продемонстрував неприємне, але очевидне. Українців недостатньо чують. Наш голос було проігноровано у точці найбільшої вразливості, і це неприпустимо, написала Вельч. Польське радіо для України поговорило з юристкою про її бачення розвитку та цілей, які стоять зараз перед організацією, та про кризу довіри до міжнародних структур, зокрема і до міжнародних правозахисних організацій.
Дякую, перш за все, що запросили мене до вашої студії. Мені насправді дуже приємно зараз розмовляти про український правозахисний рух як такий, і те, що Україна активно все-таки повертається на мапу таку світову, де великі авторитетні міжнародні організації функціонують повноцінно. І для мене це при прийнятті рішення, напевно, було основне, бо я вірю в Україну як країну демократичну, в якій дійсно права людини, дух права є не просто словами, а є такою нормою буття. І навіть в тих країнах, і в нашій в тому числі, де часом не ідеально, часом зовсім не ідеально, але тим не менше є якийсь образ, до якого ми всі хотіли рухатися. Моє рішення не було таким, правда, доволі сповненим, як будь-якої нормальної людини, напевне, певних сумнівів, пересторог, ідей, очікувань, сподівань. Тривалий процес був взагалі відбору голови Amnesty, це тривало практично близько року. От я пройшла як мінімум 4-5 раундів різних інтерв'ю і тому подібне. Я останні 10 років пропрацювала і прожила в Сполучених Штатах Америки, і, в принципі, в моє портфоліо добряче вкладалося в ідею того, як Amnesty бачила людину, яка би мала очолити рух в Україні. Бо я одночасно працювала і в адвокації, пов'язаній з правами людини. Я займалася в корпоративній практиці, очолювала якраз відділ, який називався «Демократія, права людини», як адвокаційна директорка. І паралельно, тобто моє портфоліо було пов'язане дуже з кризовими комунікаціями. Ну і я завжди наводжу приклад людини, яка очолювала колись офіс президента Барака Обами. Він казав, що гріх не скористатися глибокою кризою, бо насправді глибока криза – це момент, від якого ми відштовхуємося. І, звісно, Amnesty International пройшло дуже непростий етап, і, напевне, в деякій мірі ми все-таки всі визнали, що ця критика була справедлива, вона не була безпідставною і так далі, бо форма, і момент, і спосіб, і підхід був дійсно найкращий. Але все-таки організація зробила висновки, і дуже важливо, що український голос продовжив існувати і продовжить існувати в межах цього правозахисного руху.
Пані Вероніка поділилася, як вона зараз бачить роль міжнародних правозахисних організацій в Україні.
В Україні дійсно існує дуже багато зараз різних моментів, пов'язаних, правда, з певними, і з військовим станом, і з обмеженням саме прав людини. Ось, тому хотілося б, аби обмеження були таки правомірними обмеженнями, обґрунтованими і тому подібне, а не переростали в свавілля. В цьому етапі все-таки Україна доволі непогано дотримується, цих умов, але ми розуміємо, що має існувати такий свого роду теж спосіб бути вочдогом цього процесу і міряти те, як воно все існує. В нас, звісно, величезна біда і проблема це з українськими так званими POW, це військовими полоненими та цивільними полоненими, які знаходяться в застінках російських тюрем, полонах, під тортурами, на окупованих територіях, до яких взагалі немає жодного доступу. Звісно, держава взяла на себе величезну функцію і несе цю функцію обміну полоненими, але, можливо, в якихось певних частинах, які стосуються доступу до полонених, ми могли державу підтримати саме на міжнародному рівні. Звісно, є також компонент, пов'язаний з ветеранами. Зараз до нашого руху долучилася ветеранка, яка 3 роки провела саме в ЗСУ з 14 по 17 рік, і вона цим напрямком, я сподіваюся, буде займатися. Є все-таки проблеми іншого характеру.
пов'язані з освітою, з доступом до освіти, із дітьми, із вчителями, із людьми літнього віку на прифронтових територіях. Це зовсім ситуація є сумною насправді. Amnesty як рух завжди себе визначали як такий, що дає голос тим, кого найменше чують. Зараз, власне, з командою на етапі виокремлення цих якихось окремих компонентів, які би нам допомогли бути саме корисними для українського суспільства і для міжнародної такої правозахисної спільноти, бо це, ну, якби основою роботи. Я все-таки, як людина, яка прийшла з корпоративного світу, для мене там дуже важливим є такі також певні метрики, розуміння того, як ми працюємо і чи це приносить якийсь результат. Бо просто, ну, якби працювати заради роботи ми зараз не в тому стані. Взагалі Україна не в тому стані. Будь-який день, який ми проживаємо, це такий свого роду подвиг, коли ти прокинувся, і вдячність Господу Богу, і насправді відчуття того, як ти цей день прожив і що ти зробив для того, аби все-таки Україна була вільною державою в своїх кордонах.
Я запитала у Вероніки Вельч, чи міжнародні правозахисні організації зараз мають змогу допомагати людям на тимчасово окупованих територіях, адже вони найбільше потребують підтримки та допомоги від правозахисників.
Взагалі до території окупованих немає доступу зараз ніхто. Тобто, напевно, є українські спецслужби, звісно, які діють, тобто є певні речі, є певний з нею зв'язок. Ми свого часу і ми до сих пір намагаємося тримати зв'язок з окупованими територіями, але це передбачає величезний ризик для тих людей, які там знаходяться, тобто які нам передають певні дані, інформацію, скажімо, на звіт про те, що так звану індоктринацію українських дітей через російські освітні програми, коли люди нам з окупованих територій надавали там, не знаю, приклади підручників, приклади поводження з дітьми. Звісно, ми збирали багато даних від людей, скажімо, які виїхали свого часу з Маріуполя після звільнення Ізюма і харківських територій. Тобто <laughs> з'явилося багато свідчень від тих людей. І є певні релігійні громади, які теж перебувають на окупованих територіях і можуть нам давати деяку інформацію. Але це завжди пов'язано з дуже з таким складним моментом, коли приходиться робити вибір, чи я все-таки збираю ці дані, а якщо їх збираю, їх видаю, то під який ризик я підставляю потенційно людину, її сім'ю, навколо неї все, що відбувається, це взагалі обґрунтовано. Тобто для мене це є таким основним параметром. Тому, на жаль, доступу немає, і найбільше, чого ми можемо домагатися, насправді, правозахисний рух, це хоч трошки привідкривати доступ до окупованих територій або до людей, які знаходяться все-таки десь в російських тюрмах або в полоні і так далі. Тому що поки що дуже обмежений доступ, який практично відсутній як і в нас, так і в Червоного Хреста, так і в багатьох лікарів без кордонів, так і в багатьох організацій, насправді, які визначають себе як гуманітарні або правозахисні.
Одночасно з цим правозахисні організації займаються документуванням російських воєнних злочинів, скоєних на території України.
Правозахисні організації ставлять за собою мету документування. Це взагалі дуже складна методологія для того, щоб ці інформацію можна було верифікувати, підтвердити і тому подібне. Але якраз збір свідчень – це є основою важливою досліджень і тих подальших документів, які лягають, скажімо, в рекомендаційні листи або меморандуми так звані, які передаються ЮНЕСКО, ООН, Раді Європи і так далі. Тому що наша організація має дорадчі функції, консультативні функції в великій кількості якраз міжнародних структур. І скільки би ми не вдавалися там в критику, дійсно існування такої архітектури міжнародного правопорядку на сьогоднішній день, все-таки це певний формат, в якому ми існуємо, і саме виходячи з цього формату, ми функціонуємо і здійснюємо нашу діяльність. Тому так, звісно, ми збираємо, опрацьовуємо інформацію в тій мірі, яка вона є доступна, або шукаємо через різні способи, джерела працювати з людьми.
Вероніка Вельч поділилася своїми роздумами з приводу того, що думає, що певні кола у суспільстві знецінюють роботу правозахисників або навіть вважають дискредитованими міжнародні організації, такі як, до прикладу, ООН, де Росія досі є постійним членом Ради безпеки.
Ми взагалі зараз всі живемо в форматі втраченої довіри до багато чого, так? Але говорити про повернення довіри – це, напевно, дуже, дуже було б гучно сказано. Водночас, скоріше, за ціль і за ідею є таке переосмислення сьогоднішнього порядку, ну, тобто, в якому би хотілося б Україна також брала участь. Все-таки є концепт «нічого без України поза Україною», особливо тих процесів, які стосуються і зараз, дійсно, навіть коли ми говоримо про там трибунал над людьми, які здійснювали військові злочини Путіним, його оточенням, в тому числі, то ми впираємося дійсно в дуже таку складну міжнародну архітектуру, де Росія має право вето. Це треба собі нагадати, що взагалі ООН в такому форматі Рада безпеки була створена колись. Вона була створена після Другої світової війни. Відповідно, архітектуру тогочасного міжнародного правопорядку і відносин закладали країни-переможці. І ми навіть сьогодні бачимо, що, скажімо, та ж сама Німеччина, яка дійсно має величезний вплив, економічну потугу, забезпечує практично там Європейського Союзу частково, вона практично повністю виключена з цього процесу. І це не є продуктивним підходом. Багато інших держав все-таки не мають достатнього впливу, напевно, які би мали мати. Ось тому саме суть в тому, щоб все-таки робити те, що ми можемо, виходячи з сьогоднішніх умов, кажуть, думати глобально, діяти локально. І це є основою. Але Україна дійсно, навіть теж український офіс, як частина такого міжнародного правозахисного руху, завдяки тому, що ми функціонуємо вже в Києві, бо для мене було дуже важливо, аби офіс таки повернувся до Києва. Ми можемо дійсно говорити з позиції авторитетної про те, що ми бачимо в тих умовах, які ми перебуваємо. І це набагато більше впливає аніж будь-яких, я не знаю, іноді 10 заяв чи тому подібного, тому що ми безпосередньо спілкуємося з колегами, які нас чують і бачать, і розуміють набагато глибшу специфіку через таку навіть просту людську емпатію. От. Тому і в суспільстві, звісно, що довіра таким чином вибудовується, бо люди відчувають, що ми не те, що поруч, ми перебуваємо в тому самому екзистенційному досвіді, як і усі інші.
Вероніка Вельч вважає, що однією з найболючіших і найважливіших питань зараз є також демобілізація військових, які перебувають на фронті вже понад 2 років. В такій ситуації опинився і її чоловік, відомий український режисер, а також колишній в'язень Кремля Олег Сенцов.
Це правда, що чоловік мобілізувався 25 лютого. Це було, перш за все, його рішенням, яке я підтримала. І від того моменту, наприклад, за два роки ми, можливо, я не знаю, ну, декілька тижнів провели разом, і це тільки були ті тижні, коли він перебував після контузії або після поранень в лікарні. Тому, дійшовши там до моменту двох майже з половиною років життя от такого на межі, скажімо так, і наша сім'я, як і багато українських сімей, дійсно переживає дуже складний момент невизначеності зараз. Ми проходимо, знову ж таки, аспект мобілізації, який також утруднюється відсутністю розуміння демобілізації. Дуже часто доводиться чути про те, що то є страх саме долучатися до війська через відсутність розуміння перспектив. І дійсно певна рамка календарна, вона все-таки дає людині змогу планувати своє життя, якби це абсурдно не звучало в сьогоднішніх умовах, так? Але після там 2 років такого непростого часу, в великому стресі, і, звісно, ніхто не відміняє інших сімейних проблем. Я завжди, коли, знаєте, за кордоном пояснювала колегам або журналістам ситуацію в Україні, говорила, що, ви знаєте, от війна – це не просто додатковий ризик. Війна, вона не відміняє, я не знаю, раку, діабету, які люди живуть, там, пологів, народження дітей, там, аварії, я не знаю, просто загибелі на дорогах, автокатастрофи. Це просто те, що додається, окрім всього іншого, і додається всю важкість. Тому, звісно, ми зараз дуже всі чекаємо з нетерпінням взагалі. 18 числа травня вступить закон про мобілізацію, новий буде інтерпретація, і вже піднімається в суспільстві активний дискурс про необхідність демобілізації як норми, як такої. І це єдиний спосіб насправді і забезпечити функціонування суспільства не просто на такому психоемоційному рівні, де, я не знаю, дружина скучає за чоловіком, діти за батьком, а чоловік за дружиною, а і на економічному рівні, бо тобто ми повинні функціонувати як суспільство, як держава, нехай це будуть чи військові рейси, чи це будуть просто умови звичайного ринкового плюс-мінус капіталізму, чи капіталізму в умовах підтримки західних партнерів, але тим не менше це те, що є необхідністю для того, аби це відбувалося. Я скажу одразу, що це моя якби власна думка, тому що Amnesty поки що не заходило в процеси інтерпретації, мобілізації, демобілізації в умовах війни і військового стану, звісно, Це питання національної безпеки, і ми б не бралися до якихось дуже таких глибоких складних інтерпретацій до того моменту, допоки ми не почуємо все-таки позицію офіційну головнокомандуючого і людей, які навколо нього знаходяться.
На третій рік Великої війни у публічному просторі шириться все більше суперечок між рідними військових і цивільних. Українське суспільство виснажене від стресу, походів в укриття під виття сирен, сну у ванні з дітьми з собаками через шахеди, повітряні тривоги, що зривають плани, навіть коли не несуть загрози, звісток про смерть знайомих і незнайомих. На додачу до цих переживань хтось має ще одне, чи коханий, чи кохана, що зараз служить у лавах ЗСУ, виходив сьогодні на зв'язок. І рідні військових, і рідні цивільних переживають. Так, вони прагнуть одного – безпеки для своєї родини і перемоги України. І я запитала у Вероніки Вельч, чи відчуває вона підтримку суспільства як дружина військового, чи навпаки стикається з стереотипами.
Чи відчуваю я підтримку суспільства? Правда, важко сказати. Я взагалі стикалася останнім часом з таким цікавим феноменом, який я осмислюю доволі активно, коли мені говорять, ви не виглядаєте як дружина військовослужбовця, або не схоже, що ваш чоловік в ЗСУ. І для мене це такий був складний концепт. Я тут подумала, а як має виглядати <laughs> дружина військовослужбовця? Що зі мною не так? Тобто в мене було життя до того, як мій чоловік став військовослужбовцем, і в нього було, я працювала, я виховую дітей, тобто я виглядаю певним чином, я реалізовуюсь, тобто я функціоную в суспільстві максимально, але це до міри так звучить дискримінуючи, наче суспільство теж накладає на жінку, окрім того, що <laughs> відсутність підтримки, ще й певні якісь обмеження стосовно там стилю життя, як ти маєш жити, виглядати і тому подібне. Звісно, іноді через те, що мене якраз не сприймають як дружину військовослужбовця, мені доводиться чути речі, які не зовсім є приємними. Скажімо, це такий, недавно я почула таку фразу, що, мол, тільки погана дружина не забронювала чоловіка. І я подумала, боже, яка це об'єктність, тобто <laughs> як дружина може бронювати чоловіка? А виявляється, в суспільстві навіть існує таке очікування, що хороша дружина мала подбати про безпеку свого чоловіка, аби він не долучився до лав армії. В той час, як я там пишаюся моїм чоловіком, я впевнена і з острахом, звісно, чекаю новин з фронту щодня, але тим не менше, на жаль, є якісь речі, які почали носити дуже таку викривлену лінзу, так? Або, ну, дійсно, буває момент, коли доводиться чути про мій посттравмат, скажімо, коли кажуть, ну, звісно, ти хочеш, щоб всі пішли там служити, бо твій чоловік 2 роки служить, і ти хочеш, щоб всі страждали. Ну, це дуже неправильно, і я вважаю, що <laughs> навпаки, я хочу, аби ми всі перемогли і жили в мирній і вільній Україні. Тому, взагалі, така чутливість, сприйняття суспільства і розуміння є критично важливою зараз, бо це з цим стикаються не тільки жінки, які живуть в Україні, а ті, які живуть за кордоном також. Бо чекати, в принципі, всюди однаково важко, це взагалі не має значення. А головне, аби на нас ще не накидали суспільство свої додаткові очікування, які явно пов'язані не з жінкою військовослужбовця, а з якимись, я не знаю, напевно, особистими комплексами тих, хто про це говорить.
Це був матеріал Дар'ї Юр'євої. Вона говорила із Веронікою Вельч, керівником Amnesty International в Україні.